Правила дорожнього руху у школу. У межах тижня безпеки на дорозі з учнями однієї зі шкіл міста працівники Державтоінспекції провели бесіду про безпеку руху. Такі уроки у ДАІ проводять щороку. Приурочені вони до Дня пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод, які в Україні відзначають у третю неділю листопада.
Шестикласникам нагадали, як вести себе, переходячи дорогу, та розповіли, чим небезпечне нехтування елементарними правилами дорожнього руху.
Найчастіше ми з вами є пішоходами. Тому завжди треба бути обережними, дотримуватись правил дорожнього руху.
Для дітей такі бесіди, кажуть працівники ДАІ, важливі, адже саме з цього віку і розвивається культура поведінки на дорозі, а в майбутньому це допоможе уникнути трагедії.
Власне, ми підняли це питання у навчальному закладі, адже коли травмуються діти, а тим паче гинуть діти у дорожньо-транспортних пригодах, це є трагедія, це є біда, і нам потрібно якомога більше звернути на це увагу. Тому ми говоримо про правила дорожнього руху, власне, з найменшими учасниками дорожнього руху, це дітьми. Застерігаємо їх, як потрібно себе поводити на дорогах, в яких місцях потрібно переходити дорогу і на що, власне, звернути увагу, коли травмуються діти.
Даївці кажуть, школу вибрали не випадково, адже не так давно одна з учениць цього навчального закладу загинула у ДТП. Діти пам'ятають свою однокласницю, тому і урок сприйняли на ура, а правила дорожнього руху засвоїли так, що й дорослих повчити можуть.
Є знаки для того, щоб переходити дорогу. І водії, ті, що будуть їхати, вони, звісно, будуть бачити, що тут є знак такий і треба зупинятися.
Потрібно переходити на зелений колір. Якщо є червоний, значить не потрібно. Якщо є жовтий, потрібно приготуватися, але ще також не переходити, а тільки на зелений колір вже переходити.
А якщо світлофора немає?
То треба бути обережним, дивитися по сторонам і, звичайно ж, бути уважним.
Як завершення діти запалили свічки в пам'ять усіх, хто загинув на дорозі. Андрій Фок, Юрій Матьора. Новини.